Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні будемо квасити разом з вами свої огірочки. Для цього я попередньо на годинку замочила. Для чого це я роблю? Для того, щоб всі огірочки, навіть свіжі, вібрали в себе водичку і не тягнули наш розсіл. Зараз обрізаю спереду і ззаду потрішечки. Це не обов'язково робити, але я так привикла і я так роблю. І так, розпочинаємо. Огірочки я вже свої пообрізала. Повторюсь, це не обов'язково. Для цього мені потрібно чесник, я вже нарізала, листя смородини, кріп, зонтик і зелененьке, листя вишні та хрону. Одна стопка солі кам'яної, у мене стопка 70 грам і 3-літровий бутиль. Чистенький, можна не стерилізувати. Починаю я пару листочків, 3-2 вишні кладу, трішки кропу, так, зонтиками, трішки хрону. Не кожна господиня це кладе, але я дуже люблю. І також сюди чесничок. І викладаємо огірочки. Огірочки на низ кладемо більшенькі, наверх меншенькі. Ну, ось так я вже склала свої огірочки не до самого верху, всипаю сюди сіль. І ще кладу пару кусочків чесничку і докладаю огірочки вже плотненько-плотненько. Чому сіль зараз? Тому що потім тяжко всипати, коли геть повна баночка. Важливим фактором для засолки огірочків це потрібно такі огірочки брати, які підходять для засолки. Тобто з такими попиришками, якщо він гладенький, це означає, що він салатний, і тоді він буде 100% вам розлазитися. Ну, бувають виключення, але ось так. І ще одне, потрібно Для такої засолки огірків дуже-дуже холодна вода. Я ось навіть на пару хвилин поклала в морозилку, наляла в пляшку і поклала в морозилку. Це для зберігання. Якщо ви хочете малосольні огірочки, за таким самим рецептом, тільки наливаєте будь-якою водою чистою, не кип'яченою, просто чистою водою з крану, з криниці. І 2-3 дні ви смакуєте малосольними огірочками. Дуже смачні та хрусткі. Наповнюємо баночку холодною водичкою до самого-самого-самого верху. Приблизно на 3-літрову банку з огірочками потрібно літр 200, літр 300 води. І зверху обов'язково кладу хрін. Це для того, щоб вся пліснява, якщо появиться, була на цьому листочках, а не на наших огірочках. Ось так закладаю хроном, кропом. Чирицю я не додаю. Я роблю так, як мене вчила бабуся вже дуже-дуже багато років. Навіть коли мешкала в квартирі, я з-під крану з хлоркою заливала, і все в мене виходило. Огірочки були смачненькі, хрусткенькі і кисленькі. Ось так. Це все запечатали, закриваємо капроновою кришкою, беремо трішки, мішаємо, щоб наша сіль розчинилася, і заносимо в погреб. В кого немає погреба, той може поставити мисочку, хто живе, мешкає в квартирі, мисочку під баночку. Ось, наприклад, так як в квартирі набагато тепліше, і воно почне бродити, і з-під кришки почне виходити рідина, щоб у вас весь стіл чи вся підлога не була брудна, ставити мисочку. І ось так я це заношу в погреб і смакую вже після того, як вони будуть готові. Це в більшості я першу баночку відкриваю після Михайла. І зараз покажу вам, які тогорічні огірочки в цю пору.
Ну ось, в мене є баночка минулорічних огірочків. Я при вас її відкрию. Бачите, все чудово зберігається. Ось. І ось така смакота. Огірочки не розлазяться, хрумкенькі. Хрумкенькі і дуже смачненькі. Тому готуйте, експериментуйте, пробуйте. Всім смачного, до нових зустріч. Па-па-па-па.